Вітаю! Українці сьогодні обговорюють тільки одну тему – копалини, копалини, копалини. І що цікаво, говорять, що продали Україну, продали надра, продали, все віддали. І ви знаєте, питання це, воно, ну, має місце бути, адже кожен українець задається питанням, а що мені з цього буде? Ну, тобто, до цього моменту нашими ресурсами, нашими, згідно Конституції, користувались олігархи, і нам з того, давайте будемо чесними, не дуже що було. А тепер е, на іншу частину, адже олігархи собі, ну, скажімо так, імовірно, імовірно, це я допускаю, відвоювали в цій угоді недоторканність, і угода, яку підписали, стосується тільки нових ліцензій, старі приватизації ніхто чіпати не буде, старі родовища ніхто чіпати не буде. Ну, коротше, підкоп під олігархів не вдався. А, окей, тепер виникає питання, а оці нові е, угоди, нові ліцензії на розробку копалин, е, українцям буде щось із цього? І от українці постійно запитують. Ви знаєте, я чому це запитую? От у нас нещодавно, ну як нещодавно, це десь рік тому назад був Моді, Моді чи Мобі, Моді, да? А, з Індії, а, прем'єр. І він там Володимира Зеленського обіймав, хоча там спочатку він Путіна обіймав, потім Володимира Зеленського обіймав, потім вони підійшли до дітей, ну, до дітей, до фотографій дітей загиблих, поклали квіти. І от такий Моді чи Мобі, він от, ну, от, ну, просто, ну, просто миротворець. А отут нещодавно потрапили мені на очі ролики, ролики про Індію. І ви знаєте, люди, які там в Індії живуть, вони якось відгукуються про свою владу не дуже добре. І таке чую, а ролики сучасні, там двадцять четвертий рік запису, двадцять п'ятого року. І вони кажуть, Моді, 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 Моді. Коротше, незадоволені вони цим Моді. Незадоволені. Знаєте чому? А тому що бабло тирять. Бабло тирять. Кажуть, що собі забирають. От нещодавно якась була співачка, там така дуже-дуже крутезна, замовлена індійськими там багатіями. Так вони, ну, сотні мільйонів доларів викидають на свої розкоші. Вони сотні мільйонів доларів викидають на автомобілі, на свої е, там палаци мармурові, на закордонну нерухомість. Вони дуже багаті, вони дуже багаті. І коли ти дивишся на а, звичайних людей, які в Індії проживають, там в трущобах, я не кажу, що там всі так, але дуже багато в Індії нещасних людей, дуже багато. Їх півтора мільярда, і у них В В П на е, душу населення три тисячі доларів.
три тисячі доларів. Так от, в Україні, до речі, вісім-десять за різними підрахунками. Ну, тобто середній мешканець Індії повинен жити десь в два-три рази бідніше середньозваженого українця. Але я дивлюсь, як вони там живуть, то в нас такого немає. У нас так люди не живуть. При всьому тому, що ми не дуже багаті в своїй масі, що середня зарплата в Україні там двадцять тисяч гривень, але до неї половина народу не дотягує і так далі. Ну ми так не живемо. Ми, ми в таких трущобах точно не живемо. Ми, ми не п'ємо таку воду, як то взагалі водою не можна назвати. Ми, ми не займаємось так, щоб цілі міста займалися сортуванням сміття. Уявляєте собі, цілі міста в Індії займаються сортуванням сміття. І отут виникає вже не про Індію, повертаємося до нас, то хай вони самі розбираються. Повертаємось до нас. А як же так сталося в Індії і чи може таке статись в Україні? Чому так в Індії сталося? А тому, що є невелика кількість людей, які собі заграбастали всю економіку. Тобто це певні сім'ї, певні клани, у них це називається касти. Знаєте, от якщо хочеш а, в это, забрати у людей гроші, поділи їх за різними соціальними рівнями. В Європі, наприклад, це за освітою. Або ще за там майновим цензом, там середній клас називають. Але хоч в Європі якось ти можеш рухатись. Тобто, ну, здобувай освіту, перебирайся потихеньку в той клас. А в Індії там взагалі, там, там ти народився в касті нижчих, все, будеш сміття збирати все життя. Там, можливо, в тебе щось там в голові є, і ти програмістом станеш, і виберешся десь. Ну, індійські програмісти, вони дійсно на рівні з українськими, вони є. Але в основному більшість людей живе просто капець як. На долар, на два долари в день. І це сім'я живе на два долари в день. Це не ви живете, не один на два долари в день. Сім'я. А, і от тут я задаюсь питанням, а чому в них так сталося? А тому, що всі сировинні, всі ресурсні джерела хапонули люди, певні люди. І все. І просто забирають в інших. І немає ніякої можливості у них забрати це. З ними ніхто не ділиться. Вони навіть питання не ставлять. Що мене здивувало, вони навіть питання не ставлять про те, що це несправедливо. Тобто їм настільки впарили, що це нормально, їм настільки впарили, що вони народились в іншій касті, і це вже їх природній стан, що вони реально не задаються питанням, а як же таке, а як так може бути, а хіба таке може бути безкінечно? І от я хотів би, щоб нас не опустили до такого ж самого рівня, щоб не вийшло так, що роздерибанили все, все, І землі, і ліси, і ставки, і річки, і копалини. Все абсолютно. Щоб не сталося так, що тут у нас олігархи, тут у нас <laughs> американці, тут у нас каста чиновників, яка просто отак змінюється, і будуть у владу засовувати своїх дітей, онуків і так далі. І буде весь інший народ, який буде поступово, поступово а, бідніти, тому що нема звідки брати. Сподіваюсь, що так не буде. А у вас яка думка? Напишіть, що ви очікуєте від цього всього. Сьогодні для нас важлива зупинка бойових дій. Це вкрай важливо. Але я б хотів, щоб ми не розрахувалися за це тотальною бідністю і перетворення на кастове суспільство, де є каста абсолютно недоторканих, надзвичайно багатих мультимільярдерів і всі інші, які династіями, поколіннями збирають сміття і ніякого майбутнього у них немає. Ось тому пропозиція. Ви ж любите пропозиції? Поряд з цією угодою про копалини має бути прийнято рішення про вступ України до Європейського Союзу, до входження України до Європейського Союзу, до приєднання України до Європейського Союзу. І нашій владі потрібно постаратися Трампу натякати на те, що він просто продавив Європу, і щоб Європа просто вимушена була прийняти Україну до Європейського Союзу. От тоді питання справедливості для нас закриється. Якщо хтось видує нафту, газ, корисні копалини, які і так мені не належать, то я хоча б буду мати можливість працевлаштуватися у Франції, в Німеччині, в Нідерландах, в Польщі і так далі. Хоча би буде більш-менш конкурентне середовище на ринку праці, відкритий освітній простір, медичний простір, подорожі і так далі. Хоча б не буде закритості. І тоді будуть і зарплати, і відкрите суспільство, і демократичний лад, і ніхто себе не назначить особливою кастою. Вони будуть дуже багатими. Але вони будуть дуже багатими і малопомітними. А не так, як, я вибачаюсь, в Індії. Дуже багаті, дуже недоторканні і нічого мешканці зробити не можуть. Ну, у них там ще он і війна назріває.
Не забувайте підписуватись, Телеграм є в описі цього відео. Висловлюйтесь, коментуйте, лайкайте, поширюйте, підписуйтесь. Головне, не агресуйте і завжди думайте про своє життя. Бо ваше життя тільки в ваших руках. Ви все можете. Але для цього потрібно вчитись, працювати, бути вихованим, читати книги, мати позитивний настрій. Ось ми зараз підемо і десь наберемо бузку запашного і будемо очікувати, що ця ніч пройде, ну, тихо. Хоча останні ночі були зовсім не тихими. І в Одесі, і в Дніпрі, і в Харкові, і в Києві були обстріли. І ця війна продовжує тривати. Сподіваюся, що підписані копалини – це перший крок до зупинки війни. А далі нам відкриють кордони, і ми зможемо повноцінно влитися в європейський простір. Я буду сприймати це як справедливість відносно громадян України. Ну, а хто хоче більше, бути заможнім, працюйте, ризикуйте, вчіться і багато-багато працюйте, без цього ніяк. Але ті, хто хочуть жити просто спокійно, ті повинні теж мати шанс жити просто спокійно, а не опускатись на дно, тому що система зроблена так, що в тебе шансів немає, крім як опускатись нижче, нижче і нижче. Ми цього точно не заслуговуємо. Так що я очікую від керівництва України домовленостей з Трампом, щоб той натиснув на Європу і Україну прийняли в Європейський Союз.